Що можна знайти в глухівському секонд-хенді в найдешевший день? Частина друга. У секонд в прем'єрі, що біля автовокзалу, ми пішли в п'ятницю. Це день перед оновленням, дев'яносто вісім гривень за кілограм. Чоловічих речей було небагато, але дещо купили й собі. Що саме, покажемо в кінці відео. Сподобався такий червоний світшот в американському стилі та картата сорочка приємного зеленого кольору. Ще такий водонепроникний анорак, який підійде для велопрогулянок. А ось цей світловідбивний жилет видно здалеку. Якщо вам потрібно нагадати, хто тут супертато. Було багато хорошого дитячого одягу, класний теплий чоловічок Стіч, сукня в ідеальному стані від Next, різні кофтинки та костюми. Чимало з цього з етикетками. Ось під цю сорочку та штани класно підійдуть червоні маленькі кеди. Була отака накидка для тварин, а ще різні штори та пледи. Собі ми купили чорну та синю чоловічі фліски бренду Карімор. Вона в ідеальному стані. Лише попрати та почистити від ворсинок. Ціна однієї на маркетплейсі сягає дві тисячі гривень. Такий топ із асиметричним низом, пару дитячих футболок від Polo Ralph Lauren і водовідштовхувальний плед для пікніків. А ви купуєте речі в секонд-хендах? Які ваші улюблені знахідки? Діліться у коментарях.